Вітаю, діти! З приходом весни на вулиці з кожним днем стає тепло, все розквітає, пташки співають, травичка зеленіє. І ось я вам сьогодні пропоную послухати і вивчити вірш дитячої письменниці Марії Познанської «Тепло стало на дворі». Спочатку ви прослухайте, як я буду говорити, а потім будете повторювати за мною. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Ось такий гарний вірш, дітки, а тепер пропоную його повторювати за мною. Значить, спочатку я буду говорити, а потім ви повторюєте. Тепло стало на дворі. Синє небо угорі. Сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі. Вже у лісі, там і тут перші проліски цвітуть. А тепер, дітки, пропоную вам повторити за допомогою демонстративних картинок цей вірш самостійно. До побачення! Дякую за увагу!